Нас обурюють корупційні скандали. І часом для когось це є останньою краплею довіри, терпіння чи збереження надії. Пропоную альтернативний погляд на ці ситуації. Давайте згадаємо, що поки ми не виявимо проблему, ми її не можемо вирішувати. Так само, коли ми прибираємо в нашому домі, без демонстрації всього сміття, на жаль, не вийде. І тільки потім настає чистота. Тому тут, скоріш, треба акцентувати свою увагу на тому, чи довели справи до кінця, чи діє все-таки принцип невідворотності покарання, а те, що виявляються дійсно жахливі речі, масштаби корупції, принаймні піднімаються ці проблеми, означає, що вони, можливо, таки цього разу почнуть вирішуватися по-справжньому. Тому дивіться на це хоча б так. Для мене це була перша думка, яка промайнула. Виявили. Щось виявили. Що позитивного в таких виявленнях? В процесі розслідувань завжди затихають усі корупційні процеси, повірте. Всі принишкли, чекають, що буде далі. І тільки коли буде у нас невідворотність покарання, тільки тоді у нас дійсно буде це явище викорінюватися.